І так, друзі, в нас тут крутезна ручна поклажа від німецького виробника Travelite на двох колесах. Той, хто шукав саме таку систему, звертаємо увагу, тому що в цілому вийшла модель класна. Чому? Пояснюю. По-перше, якісний текстиль з таким рипстопом, тобто з такою армованою ниткою, щоб було важко розірватися. В цілому по дві ручки для перенесення, додаткові набоєчки для ось такого положення, щоб текстиль не затирався. Додатково тут набойка, бачите, тут в нас є додаткові чашечки, тобто в горизонтальному такому положенні у нас текстиль не контактує з поверхнею. Знизу ми бачимо ще ось таку підставку, досить довгу, і тут жорсткий каркас, тому і в такому положенні при повному навантаженні валіза не буде завалюватися і контактувати, тому і текстиль не буде протиратися. І в цілому ще й, бачите, є можливість взяти ось таким чином при завантаженні чи перенесенні цієї валізи. Круто. Тут в нас нетипове відкриття, бачите, ось таким чином, тому навіть стоячи можна привідкрити валізу і дістати щось необхідне, нічого не буде випадати. Всередині ми маємо два стяжних ременя для фіксації речей, і ось тут ще є додаткова кишеня на блискавці. До того ж, у нас тут додані ще ось такі зручні кишені, якраз може бути для пляшки, або парасольки, або чогось, що необхідно нам в дорозі. І ще й зверху, ось в такому форматі, ми бачимо ось таку кишеню. І зверніть увагу, що текстиль не простий, тут не просто тоненький шар, а ще є пощільнювач всередині і потім ще один шар текстилю. Тому така щільна тканина довго буде слугувати. Мені подобається ручка, тому що вона тут працьовита, майже не відчувається люфту, приємно лягає в руку, така досить масивна, тому і по ручці все круто. Гарантія діє 2 роки, тобто все можна полагодити в цій валізі через наш магазин, повністю через сервісний центр. І ще я хочу від себе додати, що перевага, наприклад, такої валізи над чотирьохколесною системою, це те, що при переміщенні по бордюрам, по сходам, по нерівностям, звичайно, така система буде трошки більш витривалою. Тому, якщо ви розумієте, що ви часто використовуєте валізу саме на двох колесах, то звертаємо увагу, а по об'єму вона не буде поступатися, а навіть буде переважати чотирьохколісні, оскільки у вас тут є додатковий об'єм, якого немає, в принципі, у пластикових валізах, тому що він з'їдається за рахунок колес. Тому, якщо вам потрібна якісна ручна поклажа, легка, всього 2,4 кг, ось двохколесна, звертаємо увагу від німецького виробника, саме в нашому магазині купуйте і кайфуйте.